Ранок, але на вулиці ще темно.
Голосніше!
Ранок, але на вулиці ще темно. Оченятка міцно закриті. Спить наше малятко і тихенько посопує. Посопує. Але ось щось приснилося маляті. І тихеньке посопування переходить в тихеньке постогнування. А згодом голосний плач. На дитячий плач прибігла мама, яка швиденько підколихала дитятко. І воно знову солодко засопіло. Зійшло сонечко. Сонячні промінчики попали в віконечко, і малятко розбудилося. Потягнулося солодко-солодко. Наше малятко дуже охайне. І тому, перш ніж розпочинати ранішню зарядку, мусить гарненько вмитися. І личко, і долоньки, і шийку, і спинку, і животика. І так, так, навіть попу. І причесатися треба нам.
Ох, і чистенький я тепер, і причісаний. А тепер пора і до зарядки. Ручки вгору, ручки в сторону. Праву ніжку догори. А тепер і ліву. Руки на пояс. І розпочали присідання. Так, так. Ну, а тепер найулюбленіша вправа. Побігли! Так набігався бідолашний, що аж захекався. А від почуття, що у нього страшенно пересохло в роті, розпочав плакати і гукати, щоб мама прибігла і дала водички. Напилося наше малятко. Стало легше трішки, але водою ситий не будеш. Тому з нетерпінням почав підстрибувати на стільці і чекати смачнющої, найулюбленішої кашки. А ось і каша дуже смачна, ну дуже смачна. Від великого голоду і нетерпіння наше малятко розпочало дуже швидко-швидко їсти кашу, гарно не пережовуючи, так що у бідолашечки напала гикавка. Напала так. Що він тільки не робив, щоб зупинити гикавку? І водичку пив, і повітря в ротик набирав, затримуючи дихання. Аж поки не прийшла мама і не злякала його.
Гикавка моментально пройшла, але натомість прийшли сльози і крики. Лише тихе мамине погойдування. І колискова заспокоїла нарешті дитятя. І, підігнувши колінця під себе, поклавши долоньки під щічку, дитятко знову тихесенько засопіло. Солодких снів, дитятко.
Ось і казці кінець, а хто слухав, молодець.
Один, два, три.